Готуємо неймовірно смачну вечерю в одному деку, верніше в одному мармиті. Зовсім не складно, маєте відразу і основну страву і гарнір. Обов'язково зберігайте рецепт, щоб не втратити його. Для початку пасируємо на олії моркву, додаємо зелену цибулю, можна звичайну ріпчасту. Трошки присоліть, поперчіть. Окремо я відварила рис до напівготовності. Грамовка, як і завжди, є в описі відео, перемішуємо. Це буде наша начинка. Далі беремо м'ясо. У мене свиняча вирізка, можна телятину, можна курятину, будь-що, з чого ви зможете зробити відбивні. Відбиваємо, солимо, перчимо, накладаємо начинку по столовій ложці і ось так закриваємо один до одного. І трошки підгрібаємо краєчка. Ось такі в нас виходять не рулетики, навіть не знаю, як їх обізвати, тефтелі в іншому вигляді. Далі нам потрібна форма для запікання. В мене просто неймовірний мармит, він порцеляновий, в ньому можна відразу і запікати, і неймовірно гарно подавати. Часом викладаємо наші тефтелі, перекладаємо картоплею напівзвареною. Відварила після закипання п'ятнадцять хвилин. Для соусу в томатний сік додаємо улюблені спеції та сіль. В мене це часникова трав'яна сіль. Заливаємо соусом нашу картоплю з тефтелями, трошки поливаємо зверху і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Лише погляньте на цю розкіш. Відразу ставлю на свічки на мармиті, щоб він не охолоджувався. Посипаю свіжою зеленню, накриваю кришкою. Смачного! Ваша Даріко!